Ми можемо вам зекономити.
А як ми зекономили гроші клієнту? Людина захотіла собі відремонтувати, відреставрувати коробку-автомат на Mercedes Vito. Яка біда? Vito 638, запчастин немає, люди зайняті, займає дуже багато часу. Зазвичай це приблизно місяць-півтора. І вона коштує 1800 євро, ну майже без ніякої гарантії. Що запропонували ми? Саме в цьому випадку можна поставити якісну БУ запчастину, тим паче, що ми машини перевіряємо, вони приїжджають своїм ходом з Європи, і ми знаємо, як веде себе коробка. Ми йому запропонували коробку, плюс ми можемо замінити фільтр, прокладку, промити гідроблок. Йому це буде коштувати всього-навсього 900 євро замість 1800. І це робиться протягом 3-4 днів. Таким чином, що робить людина? Вона економить гроші майже 1000 євро, вона економить свій час майже місяць, і вона отримує якість не гіршу, ніж то, що після ремонту. Чому? Тому що коли ремонтують, ніколи не ставлять нові оригінальні запчастини. Там ставлять замінники, аналоги, які вироблені де? Ну, звісно, де? В Китаї. Да? Тому скільки воно проходить? Зазвичай там, ну, півроку там дають гарантію, ну, максимум рік. Так само пройде і БУ оригінальна коробка, якою буде замінено фільтр, прокладка, буде промитий гідроблок, і все буде класно працювати в такий же самий час.